Вийти з зони комфорту та показати свою красу. В Івано-Франківську презентували фотовиставку «Час вийти на світло». Фотобанери зі світлинами про десять історій людей з інвалідністю розмістили у фоє драмтеатру. Фотовиставку організувала громадська спілка «Ліга сильних». Її активісти хочуть мотивувати людей з інвалідністю та їх рідних приймати себе у соціумі.
Те, що ми хочемо сказати цією виставкою, це перш за все, що людям з інвалідністю важливо долати внутрішні ці бар'єри і виходити в соціум, бо тільки коли ми, власне, бачимо людей на кріслах колісних, людей з білою тростиною на наших вулицях, ми бачимо їх один раз, ми дивуємося, десь це, напевно, буде важко самим людям. Ми бачимо їх другий раз, і ми вже до цього ставимося спокійніше. Ми бачимо третій раз, і ми вже приймаємо це як норму. І розмаїття стає нормою, так само, як люди з протезом, напевно, нас вже дивують менше зараз через вищу кількість протезування і поранень. Тому, власне, ідея виставки «Час вийти на світло» – це те, щоб люди з інвалідністю долали внутрішні бар'єри, проявляли себе і бачили в собі ту цінність, яка в них насправді є.
Учасники фотосесії – жителі Черкащини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. За соціологічними дослідженнями, п'ятдесят відсотків українців рідко або майже ніколи не бачать людей з інвалідністю. Відтак, нині проект є дуже важливий.
Ми також уже з дві тисячі двадцять четвертого року додали напрям про соціальну інклюзію, розуміючи те, що це вже неуникненна топ-тема наших майбутніх досліджень. Так, напевно, вже не можна надалі в Україні говорити про те, що ти здійснюєш дослідження для сталого розвитку громади територій, якщо ця тема залишається поза увагою, і це вже, напевно, наскрізна нитка для будь-яких дослідницьких проєктів, тому ми пішли на такий крок. Так само в наших дослідженнях обов'язково присутня тема доступності, і ми вирішили, що це буде гарна, гарне продовження співпраці, і наразі так в рамках проєкту Empower Ukraine співпрацюємо і продовжуємо співпрацювати з громадською спілкою «Ліга сильних».
Вперше участь у проєкті взяла івано-франківчанка Злата. Каже, результатом фотосесії задоволена. Відтак не проти зробити ще одну.
Це була перша фотосесія, і враження дуже хороші в мене.
Приїхали з Лиману Донецької області. Місто нас прийняло дуже добре, влилися. Все подобається, Златка кругом приймає участь, ходить в громадську організацію «Об'єднані любов'ю» до Марії Червак, займається там прикладним мистецтвом, має всякі виступи, всякі ярмарки на З С У проводяться. Ну, дитина активна. Дитина хотіла дуже свою фотосесію, нам запропонували, вона згодилась.
Нам все сподобалось.
Зробити доступність у всьому серед співорганізаторів фотовиставки – Франківський драмтеатр. Його працівники мають на меті ще більше мотивувати людей проявляти себе та реалізовувати у різних творчих напрямках.
Ми дуже чітко зараз у себе в театрі поставили собі за мету так само мати такі вистави про людей з інвалідністю. В нас була вистава «Хвіст Чупакабри», яка ще була кращим проєктом У К Ф, Українського культурного фонду, власне, де були задіяні і наші актори, і люди з інвалідністю. Цей проєкт також має скласти, бути такою якоюсь нашою черговою цеглинкою, щоб ми побудували нормальне суспільство, цивілізоване, європейське, до якого ми прагнемо.
Окрім фотовиставки, історію її героїв можна побачити на ютуб-каналі Ліги сильних. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.